Перед вами Поліна Ващенко, майбутня солістка великих театрів, мабуть, переможеця Євробачення. Вітайте!
Естрадна співачка.
А музика, знаєте, що таке мистецтво музики? 7 нот всього. А скільки розмаїть, скільки можна слухати музику, яку на різних інструментах виграють музиканти, які багато років вчаться, трудяться. І сьогодні ми послухаємо з вами нашого гостя із Луганщини Олександр Аймержі. Він грає на саксофоні.
Чом ти не прийшов? Українська народна пісня. Дискотека, можна танцювати. Сьогодні Міжнародний день мистецтв, і Валентина Володимирівна Слобода, директор цього дому, запросила мене прийти. Святкується цілим світом. Віднедавна запроваджено Організацією Об'єднаних Націй. А можна вас запитати, де ви навчаєтесь?
Ліцей, Академія музики імені Глінки.
Який курс?
Курс ліцей 9 клас.
А, то ви кажете, Академія Глінки, це ж музична, при музичній академії.
При музиці, да, при музичній академії, так.
Бажаю вам творчих успіхів і консерваторії, напевно, великої сцени.
Дякую.
Хто ваш викладач?
Аскерова Нона Ранімовна.
Передай мої вітання.
Дітки сидять. Світло гасне. Мужчини запрошують жінок до танців. Ні, не запрошують.
Якби не було музики, як би ми жили, так?
Точно.
Музика і поезія супроводжує нас і в повсякденному житті, і в свята. Це високе мистецтво із семи нот створити мелодію, а із звичайних слів створити високу поезію. Тому зараз послухаємо поезію у виконанні Олени Бесараб, поезію високу, яка нас в нашому житті супроводжує. Прошу.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони неначе кричать.
Невеличке авторство Валентини Архіреєвої, засновниці нашого творчого клубу. Рідна земле моя, яка ж ти красива, скільки сили в тобі, скільки дивного дива, перлами граєш на осені крилах, краплинами роси розсипаєш з раннього рання, снігом покриваєш зерня в зимі, щоб до весни їм було тепло у ріллі. Туманами коси заплітаєш вербам на річках, викликаєш веселий гомін в журавлиних клинах. Описати всі твої дива ніяк неможливо. Ти ніжна, багата, вродлива, ти годуєш нас хлібом, вражаєш красою, ти натхнення даєш. Як безмежні простори твої, нема на світі краще моєї землі.
Свято.
День цирку. Встали і повернулися. Все як в цирку.
За що я люблю театр, бо в цирк ходити не треба.
Аріна. Другого курсу Дніпропетровського фахового художньо-мистецького коледжу культури. Бажаємо високого лету. Віримо, що всі арени світу будуть вами підкорені. А зараз один із Музичних інструментів. Фортепіано.
Як без такої музики? Чого там? Чого там співати? Ой, може, вмерти можна.
Бачите, які різні мистецтва і скільки талановитих людей. Ми дякуємо наших музикантів.
Живи, Україно, в лісах і ріках, як дуб вкорінившись у наших серцях. Живи, Україно, рости міцні, і станеш для всіх ти країною мрій. Живи, Україно, в лісах і ріках, як дуб вкорінившись у наших серцях. Живи, Україно, рости міцні, і станеш для всіх ти країною мрій. Хай вершина Говерли лиш етап у житті, до вершин Гімалаїв обіцяймо дійти. Через тисяч доріг, що ведуть звідусіль, ми свою віднайдемо, не жаліючи сил. Живи, Україно, в літах і віках, як Тут вкорінившись у наших серцях, живи, Україно, рости міцні, і станеш для всіх ти країною мрій. Живи, Україно, в літах і віках, як дуб вкорінившись у наших серцях, живи, Україно, рости міцні, станеш для всіх ти країною мрій. Хай живе Україна, слава Україні! І дай Бог нам скоріше перемоги і миру в нашій країні. Зі святом вас, з Днем мистецтва!
Ножиць та
Елочки на Новый год елочку поставили.
Майстер плетіння з
проходить на круглий стіл Тетяна
Молодец, все понятно.
соснових голочок.
Голубенко з вами буде працювати.
Если ее запарить кипяточком, она становится
Проходьте.
Майстер-клас.
мягче.
А всі інші проходять сюди.
Вот такой вот, видишь, она очень эластичная становится.
Є унікальний центр.
И мы... Так, а это будут зубочистки. Вони нам понадобляться потім. Ну що, почали. Як робиться? Беремо нашу заготовочку. Всі взяли. Беремо одну хвою, молодці. І продіваємо.
Все дырочки вот так.
Ні, ні, в одну. Отак. Пополам, дивись. Отак зробили. Щоб получився отака от петель.
Потім
Зробили. Беремо наступну голочку.
Це намочені голочки.
Отак. Так тримаємо. Спочатку. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Як я показав? Отак. О. І отак. От. О, от, видиш? От дивись, отак зробимо.
І потім прийду, покажу, що вийшло.
Так, так, молодці.
По суті, має вийти отака підставочка, да?
Это <laughs> в ідеалі, да.
В ідеалі. Години через 4.
А з дорослими отака.
<laughs> Клас.
Це поки от співали, це я зробив.
Ага. Поки співали ти.
Ну, якщо з очень <laughs> з майстрами, це отака. Ну, то вже три майстер-класи вже.
Красиво.
Так, зробили. Беремо наступну.
Зараз йду покажу.
Тупим концом. Тупим, видите, острый кончик.
То процес буде довгий. Я не витримаю.
Вот так продеваем и вокруг
Отакі штуки робляться.
робимо петель.
На що я не знаю.
Вокруг. Так, опа.
Стаканчик, понятно.
Так.
Тарілочка.
Так. Вот так.
О, можна відсканувати.
В следующую дырочку засовываем.
Підставочки.
Теперь я буду ходить, как я вам показываю. Давай.
Ручна робота.
Раз. И
Для заспокоєння нервів.
в следующую дырочку.
Студенти художнього коледжу малюють малюнки. Всі малюють різні. За цим столом діти вчаться робити такі пташок.
Ой, я покажу, якщо можна. Така пташка. Або така. Це снігурі, це синички, українські національні пташки.
Наверное, нет, надо искать.
Вирізати малював.
Потому что я видел кого-то, но не могу теперь найти. Нет, конечно.
Це Макензі.
О,
Мені подобається це машина.
А что потом делать?
Валентина Володимирівна Слобода, арт-директор Дому мистецтв. Розкажіть, будь ласка, про День мистецтв, коли він запроваджений, бо у нас в Україні для святкування.
Надзвичайно приємно, що і сьогодні в будинку мистецтв ми святкуємо Всесвітній день мистецтв, який запровадили 12 років тому рішенням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Здавалось би, що воно мистецтво? Може, воно зараз не потрібно, але без мистецтва людина жити не може. З давніх давен люди малювали на стінах печер, малювали тварин, малювали які-небудь узори. Потім в середньовіччі люди вийшли на площі, постелили килимок і стали ліцедіяти. І народився театр. В Давню Грецію філософи писали драми, поезію високу, трактати. І по сьогоднішній день ми їх вивчаємо, і вони не постаріли. А високе відродження, воно дало цьому світу найвищі зразки образотворчого мистецтва, скульптури, музики. Один тільки Леонардо да Вінчі – людина універсум, яка і архітектор, і художник, і письменник, і музикант, і винахідник, і його секрети, які ми сьогодні ще до кінця не можемо розкрити в образотворчому мистецтві, його секрети в винаходах підводних човнів, літальних апаратів дуже важливі. І тому саме Генеральна асамблея започаткувала цей день 15 квітня, в день народження Леонардо да Вінчі, всесвітньо відомого митця. І тому будинок мистецтв, безумовно, не міг пройти мимо такої дати. Ми ж мистецтво, ми намагаємося, щоб наш будинок мистецтв, якому трошки більше, ніж Всесвітньому дню, 13 років, але так мало порівняно з існуванням мистецтва, став, і він і є вже майданчиком для Спілкування митців різних, дуже відомих, славетних, іноземних, місцевих, тих, що стають на крило, початкуючих, студентів і зовсім юних обдарувань. І в цьому ми бачимо нашу роботу і вважаємо, що коли нас заснувала міська рада, щоб зробити мистецтво ближче до містян, у нас такий якби девіз: «Пізнавай мистецтво разом з нами». Його межі безкінечні, тому сьогоднішнє наше свято ми назвали «Створи свою зірку на небосхилі мистецтва, зроби крок у мистецтво». І ми дуже вдячні, що сьогодні до нас прийшли зовсім юні, прийшли студенти, прийшли молоді люди, які шукають себе в мистецтві. І дуже хочеться, щоб у них було багато шанувальників. Не всі мають талант мистецький, але ніхто не може без мистецтва. Ми читаємо поезію, ми ходимо до театру, ми слухаємо музику. Мистецтво стало невід'ємною частиною нашого життя, тому що воно дозволяє нам відчути енергію, відчути емоції автора, відчути гармонію. Гармонія – найвища ступінь в мистецтві. А молодим хочу побажати, щоб вони обов'язково знайшли свій шлях в мистецтво, високого лету до тих зірок, до яких вони прагнуть, і щоб їм вдавалося все, і були в них шанувальники, і були в них ті орієнтири, на які вони обов'язково орієнтуються.
Дякую, Валентина Володимирівна. Завдяки Валентині Володимирівні я знаю, які свята взагалі існують стосовно мистецтва. І Валентина Володимирівна висвітлює це все в соціальних мережах. Вона робить публікації, вона залучає саме всіх митців у цьому будинку. І навіть переселенці, всі-всі-всі. Часто мене запрошує, але я не завжди приходжу. Я вам дуже дякую за таку змістовну розповідь, а також за те, що ви робите для нашого міста і для нас, митців.
Я вам дякую, що ви популяризуєте, тому що сьогодні люди повинні мати якийсь дороговказ, куди йти, що бачити, що є прекрасним.
Нам дуже приємно.
А ви завжди з вашим хистом ви вибираєте самі гідні приклади для цього.
Дякую, Валентина Володимирівна. Бажаю ще багато-багато творчих проєктів.
Дякую.
І хочу, щоб Валентина Володимирівна розповіла про виставку картин, яка тут відбувається, а це вже вийде в наступному відео. Поки студенти малюють свої роботи, хочу представити їх так. Олена Васильівна, представтесь, будь ласка.
Я Олена Васильівна Богінська, являюся завкафедрою дизайну в Університеті культури Київського університету. У нас тут філіал. Тобто ми готуємо як дизайнерів графіків, так і дизайнерів середовища, стилістів.
Покажемо?
Так, ні, можна подивитися, це учні першого курсу. Я думаю, що представляться, бо ми приймаємо участь.
Можна вас на хвилинку? Як вас звати?
Мене звати Вікторія.
Дуже приємно. Ви учениця першого курсу?
Так, я учениця, так, студентка першого курсу.
Студентка, так? Вже студентка. Дуже гарно, мені подобається. Я бачила, як ви починали малювати. Це скільки? Пройшло десь хвилин 20, напевно.
То я не рахую, можливо, так.
Це соловей?
Так.
Співоча пташка.
Угу.
Дуже гарно. Як техніка називається?
Це графіка.
Клас. Це різні види олівців таких.
Так.
Окей, тобто ви зараз малюєте, і виставка буде десь пізніше в цьому залі, так?
Так.
Добре, я вже потім прийду, подивлюся на готовий варіант.
Угу, добре.
Дякую вам.
Дякую.
Як вас звати?
Вікторія.
Вікторія. Що ви малюєте? Це
Тюльпани.
тюльпани красиві. А техніка як називається?
Пастель.
Пастель.
<laughs> Добре, дякую. Це такими олівцями, чи як то називається?
Пастель.
Пастель. Ага. Красиво. А це кали. Як вас звати?
Єва.
Дуже приємно. Це теж графіка, так?
Так.
Гарно.
Це студенти першого курсу, тим паче ми не готувалися.
Ага.
Ми прийшли і зразу почали малювати
Все одно. Ось, а тут все вживу твориться краса. Добрий день, можна вас представити ви?
Да.
Як вас звати?
Юлія.
Дуже приємно. Це буде квіточка.
квітки.
Да.
Гарно.
Цвітик, семицветик.
Да. О, це казковий будиночок. Добрий день. Можна вас представити ви?
Добре, да.
Як вас?
Ігор. Ігор мене звати.
Ігор, дуже гарно. А як називається ваш малюнок? Казковий будинок гномика чи як?
Казковий будинок, так.
<laughs>
Ну, щось таке.
Це з якогось мультфільму, фільму. Це по пам'яті?
Напевно. Ні.
Дуже гарно. Він буде в кольорі чи це графіка?
Графік.
Ага.
Дуже гарно.
Ще чекається виставка художніх робот студентів.
Угу.
То тут то можна буде прийти, подивитися.
Добре, Валентина Володимирівна мене запросить, я прийду, зніму відео, і ми побачимо результати роботи вже в завершеному вигляді. А то ми так підглянули чуть-чуть, відволікли студентів.
Угу.
Все одно, всім бажаю творчих злетів і стати відомими художниками на весь світ, заявити про себе.
Спасибі вам також.
Все, дякую.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Вмію співати, але малювати не вмію. Кажуть, творча людина талановита у всьому. <laughs> Приходьте до будинку мистецтв. Тут завжди дуже гарні виставки.
Тут дуже гарні виставки, цікаві.
Майстер-клас уже закінчився, і цей хлопчик сам зробив таку роботу. Сам. Як тебе звати?
Вовк. Ой, Сєва.
Сєва? Вовк, це що, прізвище?
Так.
Ти де вчишся?
А, Абрикос. Ось тут, якщо вийти та піти за пошту, там буде школа.
Ну, тобто ти учень школи чи художньої школи?
Абрикос. Ні, просто школа.
Просто школа, просто такий талановитий і сам зробив таку дошку бажань?
Так.
Тобто ти хочеш багато грошей, сам найбільше грошей і машин, да?
Так.
І котів.
Так. Два котика.
І ще самокат.
Одного, так, одного ленивого, другого дуже-дуже, який хоче читати.
Мама, це я, це що?
<laughs> Я це так написав.
<laughs> Це твоя мрія і твій телефон, так?
Так.
Ти знаєш всі марки машин?
Так. Це Мерседес, це ось це, ось це Бугаті, це я точно не знаю.
Щось на Форда похоже.
А Ламборгіні, це Ламборгіні.
Ламборгіні? Ні. <laughs> Ти бачиш, в котах взагалі не розбираюся, а в машинах трохи. Ну, молодець. Успіхів тобі в навчанні і в творчості.
Дякую. Дякую.
<laughs> Дякуємо майстру, який навчив.
Дякую. Ну, дуже талановитий мальчик, зробив сам.
Угу.
Це з першого разу це дуже важко.
Дві роботи, і тут сплів. Яценко Володимир Олександрович, ви проводите майстер-класи.
Володимир Олександрович, майстер плетіння з голочок сосни.
Я вас, здається, десь бачила, ви вже десь презентували свої роботи.
Я вже дуже довго це роблю.
Ось тут є Інстаграм, можна вас знайти і так близько сплести.
А от, будь ласка. Можна так скюарити, от і воно.
Отак.
А якщо от по хештегу можна зайти.
Хто захоче, зробити паузу і скюарити, і таке сплести. Це дуже добре заспокоює нерви, я так розумію, в наш час.
Дуже запашне.
Ви дніпрянин?
Так, Дніпрян, я з перемоги.
Успіхів, дякую вам. Роботи готові.
Супер. А квіти які яскраві, да? Атмосферні.
Птичку убирай.
Головне високого лету, щоб вам все вдавалось. Приходьте, ми ще будемо бачитись не раз. Нас виставки бачите, і ви будете брати участь в них, тільки треба трошки ще повчитися. До побачення.
Все по мере же.
Меленький Алі.
Що, що?
Пока по мере, говорю.
А.
І соловейко красивий.
Ти вже на головний убор перейшов, молодець.
Ой, не буду больше робити.
Все нормально?
Все руки.
Клас.
Я прийду зараз.
Ми побували з вами у Дніпровському будинку мистецтв, такому красивому. Хотіла показати, що Дніпровський будинок мистецтв запрошує. Там навіть є моя фотографія, концерти та вистави. Щодня з 10 до 19. А сьогодні ми були на мистецькому заході, що називається «Твоя зірка у світі мистецтв», про яку розказувала люб'язно нам Валентина Володимирівна. Завжди ваша Леся, до нових зустрічей. Всіх люблю, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!